Окей, юнара, поїхали. let's go. Ну, до речі, з Орном юнара дуже багато вже фронтлейну, через який не так просто буде проходити до вайпера. Все крім на не настільки прямо хороший контроль, щоб намагатися райза залочити. при тому, що треба буде лочити ще і юнару. Ви не зможете тут багато контролю в різних чемпіонів дати одно одночасно, бо ну просто чемпіончики ваші це не дозволяють. І для вайпера мені здається максимально ну знаєте, якось, тепла ванна в плані комфортної саме ком. Позиції юнарі має бути дуже зручно грати тут бо я не уявляю, як треба через цей фронтлайн проходити. Я, звичайно, сам е, не прямо витрачав нон-стоп багато часу. У а встрягає зека без флеша. Вже зрештою з наутом чому би і не спробувати таку ранню агресію зробив. Викинули вальков. Ха-ха, до речі, дуже неприємно. Такі мови, бо потім треба обходити. Ну хіба флеш натискати, але це буде. Опа, а Зеос все ще стоїть в кущах. У Зеоса, правда, немає телепорта. Ось і вибивають флеш у Рамбла. Ну, Зеус, окей, Зеус втрачає трішки часу, але витрачає час Рамбла також. Well, а це вже за мені здається, ні? Мені здається, це вже за тому що він вже витрачає і у Вайпера дуже багато експи. Ну, ВОК все ще тут крутиться. Дуже багато ханва інвестують всього свого часу і, взагалі, все, що у них є. Вони прям вкладають в те, щоб для вайпера реально суперкомфортну гру зробити. Пінат? хоче вкрасти. Не краде. Поки стіночка пішла, біді вже летить. Там телепортик і Рамбл теж тут на місці буде. Зараз може бути якийсь навіть, 5 на 5. Прилітає Зеоз. Делайт вже дуже багато зробив. Чи шкоди отримав, першу кров отримує Афелі, вайбер правда розкастовується. Далі б'є, увея проблеми. Перфект. Вже не може нічим не допомогти. Даблкіл для юнари. Ну просто дивіться, вайпер на фулл хп стоїть весь файт. Нічого не може. Ніяк не може до нього підійти. Кейті мають хороший шанс зараз розігнати драконів. Пекельний плюс хмарний. Може бути, два стаки вже отримати. Може в гекстековий якийсь вийти. Так. Є є смайл. але здається, Ханва хоче файтитися. Ульти поки що. Ага, вже ульти Наута не буде. Реалвор пішов. Юнару крішечки відкинули. Вмирає на розміняли поки що сапортиків. Чи можуть якось далі грати? Рунбрізен, по перфекту, неприємно. Вайпер ще може спробувати бах, та стіночка пішла, вайпер далі. Да, були під ультою, є досить боляче, але тут вже вайпер отримав багато шкоди. Зеус ще прийшов. Через шишку буде стрибати чи ні? Ага, місклікнув вардом, поставив ще звичайний. Окей. А... Ну Зеуса побачили. Ага, тут приходить проданаут. Трансляція, найс. Зеос, мені здається, помилився досить сильно. У нього є ще флеш, натискає ультимет. А може він і допоможе зараз своїй команді, може зараз все одно буде якась перевага для Ханви. Поки що у піната проблеми. Кас його вбиває. Делайт прийшов, вам дуже багато шкоди від Афелі. Вей, рунпрізон. Ну, народ повинен тут вмирати, я думаю, за всіх умов. Делайт, правда, його дуже гарно видя спіймав. І Зеос, мені здається, сильно підставив свою команду. Це три кіла для Кейті. Дійсно, на місці. Релворп тікає. Вайпера просто викинули з тім Хоча ладно, ну. Ні, мені здається, що Рел Ворп Зеки був неприємний. Типу, вайпер хотів, мені здається, далі продовжувати, а його назад підкинуло. Чим більше Зеус збирає. Предметів на хп плюс магрес, тим краще для Афелія, тому що армор, якщо не збирається, ХП стає більше. Колектор дамажить тільки потужніше. А що це за еквалайзер такий цікавий? На префаєр, на міньончики? Ну, в принципі, а що лишається робити перфект? Так, Так, у дракончиком поки що кит грають. Може швиденько розвернутися. Телепорт пішов, Райс теж телепортується. Пінат намагається з іншого боку якось залетіти. Ну Пінат має хорошу спробу зараз закрити. Взагалі Кейті, Зео, підкидання теж. Ууу, Зека, правда, залітає, але Афелію дуже боляче. Зеку вбили. Афелі все ще живе. Окей, у Кейті ніхто не вмер, до речі. А яким чином у Кейті ніхто не вмер? Як це взагалі відбулося? Вейв тік. Бідіді, пінат лишається від комби Талії. Окдама так і не вбили. Рунану вайпера. Вайпер кожного разу стає все сильнішим, а його команда кожного разу все робить дивніші і дивніші речі. Я не знаю, як це можливо, це якесь прокляття, а не знаю. Зараз подивимось. Ханва позицію все ж таки отримали. Ось сюди буде заходити складно. Дуже навіть. Кейті, напевно, хочуть, гості двоє підрубаються. А дракона вже забрали, стіночка пішла. Трішечки відзвонили гравців. Зеос пробиває прохід. Орф от, отаке може зробити, якщо ви не знали. Є просто в стінку талії і є двері. Правда, не настільки швидко вони його забирають, як можливо хотілося би. Віжен є нормальний. Вони прямо будуть бачити, що роблять тут такий У Біді є опція стіночку поставити якось спробувати від зони. Тут намагається закривати. Реал Мені здається, не класний кут. Хоча біді можна спробувати все ще вбити. Перфект тут не може себе знайти. Поки що в цьому тім фатіпі з Вайпером намагаються Атахана закінчувати. Вони це дійсно роблять, але вайпера немає. Заказ з Делайтом вмирають. Це точно було правильне рішення розміняти Атахана в даблкіл афе? Ну що, є хекстековий дракон? Кейті поки що відволікають увагу на мідлейні, поки по дракону вже працює каз. Слухайте, а хан Хочуть розміняти потенційно, а вони встигають точно, вони впевнені, що це правильне рішення. Каз натискає смайт, буде трішки перезарядка, але другий стак у нього є, вей вже там намагається щось зробити. У перфекта є перегрів, треба вже класти, мені здається, після перегріву одразу сюди еквалайзер, якщо хочуть, звісно, файтитися, але ханва ліває і просто на шора. Вони віддали саупой, як нічого з цього не отримала. Телепорт Зека дає на мід, а біді не хоче його. А, ні, це Зеус. Каз. Чи яке? Ульту треба натискати. Живе дуже довго. Релмор пішов. Еквалайзер в цей прохід дуже багато робить. BDD за і тримає. Ультимейт Орна непоганий. Але чи може вайпер робити достатньо шкоди? Там шишка дуже неприємна. Вайперу треба флешатися звідти. Вея можливо і заберуть. Добре. Два кіла все ж таки у нас зробили ханва. Далі вайпер стріляє. Тут дозволили юнарі все ж таки щось робити. Окей, це було добре. Це було добре. Знищення на місці. Нарешті юнара може стріляти. Чернобук, якщо натиснув, витратив дуже багато часу. А, це Зека шишку натиснув, і вайпер, як же вайпера, не знаю, там якісь актори просто у нього в команді, Зека ще й шишку натиснув, підкинув Ні-ні-ні-ні-ні. Та... алеш -ні -ні -ні. Ні -ні. назад. Дракон важливий. Кий Ті все ще можуть фліпнути, забрати такого душу, але наскільки вона їм допоможе, якщо вони цей тімфайт при тому програють, хочуть фліпати. Ну давайте зараз подивимося, RealMorб вже пішов, Zeus поки що. Втрачає дуже багато здоров'я. Вей, можливо, теж буде зараз вмирати. Каз все ще хоче. Каз фіксує гекстекову душу для своєї команди. перфектом все ще живуть. Вайпер напевно каза буде вбивати, але там зека і вайпер тільки лишилося. Каз чи що, навіть щось робить з вайпером. Вайпер не вгадує, куди треба. Каз-бальєрчик рятується вайпер за допомогою цього бар'єра, але це 3 в 3. І екстекова душа для Кейті. Мені здається, вони однозначно переможцями цього тімфайту вийшли. Це найважливіше, що вони душу забрали, що ліно для себе розмінялися. Ще й настільки каз зробив ще багато шкоди і багато імпакту по вайперу. У них, напевно, може бути думка, що вони намагаються робити простір для юнари, тим, що вони ініціюють і створюють таку відкриту, нібито, зону для цього. Але ця вся відкрита зона грає не на користь Жека. Ой, спіймали в комбу. Це мінус Стазис. Клайзер пішов, зекав флешається, Сиравчик вже прокацять. Скільки там на волі? Спіймали юнару чи ні? Ні, поки що. Пінат намагається щось робити. Там купа шакрамів у де Але добре, це вийшло. Це вийшло знову. Жека правда вмер, але вайпер стріляє. Вайпер намагається просто. Як же він керить свою команду? Ей зляханви. Давай з телепортом. Хочу знайти якийсь фланг. Телепорт на хоум-гвардах. Така ідея. Добре, ну є тепер. Ага, він <плес> його натискає. Чи бачить, чи ні? Пінгів поки що немає. Пінгів нема. Можна зробити хьюшенґейдж. Зеос ультою підкинув. Є по Афелію теж контакт. Він правда, поки що фулкепешний запешний дилайць. Лиша підкинув. Підкидання Зеоса по Афелію все ще не спрацювало. Афелій результувався дуже потужно. Вайпер намагається все ще теж накидати демедж. Дуже непогано йде. Подивій вбивство. Вайпер зробив. Бідіді зека все ще живе. Там ще хільчика Алістара його рятує. Дуже маленькі, правда показники здоров'я у райза з Алістаром, але це три кіла в одного. Правда, мені здається, прямо зараз розвернутися оборону на Шора. Ханва Лайф не можуть. Зараз небезпечний момент. О, стіночка, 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 випусти, випусти, випусти! Випусти Афелія, ти що робиш? А що він може купити? Що може бустанути Афелія тут? Скажіть, будь ласка, я не впевнений, що є якийсь такий варіант. Опа, Зео зініціював, Ульту відкинути не зміг. Стіночка пішла. Кейті поки що відійшли з цього файту, спіймали Алістара. Не хоче поки що він ульту натискати. Паде редемшн, напевно, на базу. Ну все ще є гекстака душа у Кейті. Не настільки просто все ж таки файтитися. Я думаю, що БТ, напевно, найкраще, що для себе може купити Афелі. Га, я думаю, йому не допоможе. Я думаю, Га це буде помилка. Пінат може зараз знайти хороший фланг. Ага. Ні, ну по Орну грати не найкраще. Пінат тут ще є. Окей. Okay. Там Делайт. З верхньої частини мапи, кас без пів ХП, проблемка. Трішечки. Грає. Афелія закинув тімфайт. Афелія вбили. Це GG, напевно, має бути. Я не уявляю, як повинні Ханвалайф це тепер програти. Феноменальний фланг від Делайта. Він просто в соло виграє цей тімфайт, і, можливо, в соло виграє цю гру. Перфект намагається тікати. Мені здається, так нехай тікає собі. Лівайти. О, можливо, Делайта лишити. Нехай він там з ним розважається, щоб не міг у нас Рамбл просто повернутися на бат. Ну він пішки може. Він пішки може повернутися. Так, Делай знайшов А миньонів немає. А миньонів немає? Може ще поживуть навіть кейти. Барон нашарбав. 20 секунд до Афелія 20 секунд до зінжао головне, щоб зараз. Зеус зафейлим, флешуль! Купили топлейнера. Купили топлейнера чемпіона світу. Перевіряйте. Ну ладно. Ладно, піде, все одно, ханва виграли мапу. оп Опа! Okay. Виктор! На мід для бідіді на ботлейні може бути насправді неприємно, карма може багато шуму наробити. З одного боку, фронтейн дуже складний для Ханви, Сіончик, Трандл, через Віктора теж проходити. Джин в цьому плані, звісно, працює. Але демеджа, я не знаю. Ну, можливо, Трандл розчинеться. Може, Трандл через якийсь тріфорс. Просто якщо Віктор почне збирати Роа і оці ось штуки, оце буде не класно. Але що з іншого боку, Віктор буде збирати? Якщо подивитися на драфт Ханви ботлейн треба вигравати де з веєм. Треба карму реалізовувати, показувати, що не дарма її взяли. Опа, вайпер вже без бар'єра. Нічого собі. Так, Деокдам натискає якраз свій. Кільчик теж від вея прокається. Рут. А ось не задоджили. Хіл пішов. Пілар непоганий. Але не може поки що Трандл підійти. Сплише намагається рятувати. Є перша кровля для Окдама. Оооооо, Зеус. Задинаєв куханчик, мінус візочок, мінус візочок, і пластина для Трокса. Пу-пу. І перфекта вже немає. У-у-у-у! Уф. уф уф Яка... Який огидний геймплей, який Зеус класний топлейдер. А вайпер вже тут. Нарутих треба давати. А у перфекта є флеш. А зможе? Ні, ні. Є. Ще автушка? Вайпер отримує кіл. Звучить, як жижа, Ладно, не робіть такого. Так, мандракю є. Катаклізм вже показу. Ну трандло не прямо критично. Червоно намагається якось тікати. Дуже сильно по ньому накидала. там розкривається, посили пішли. Поки що розмінялися Трандла в Ніко. Зеус теж прийшов. Підкидання по побею. Дуже багато демеджу. Вей, правда, ще там лікується. Дуже сильно Довго стоїть в контролі. У нас Пінат, Лазар добивають його чи ні? Та там кішечка Сіона. Нарешті перфік щось робить. Перед молодець зеос все ще живе, добиває Сіона, але вмирає при цьому сам. Грабців досі так жодного ніхто не забрав. Перфу там бахає в зомбі формі. Войдсікер не вдається вкрасти. Я думаю, що Кейті тут просто одного заберуть і будуть тікати. Але оце тімфайтики потужні. Мені здається, що Кейті в цьому плані, звісно, сильно більше отримали. Три кіла вже є у Джина. Так, коблосом є. Ні по кому не влучає. Там ще Шоквейв готувався, але не пішло. Рутик знайшли по делайту. Ну джин просто фріхітає. Добре, ще й добиває, вмирає. Шоквейв потім дає зека. Шоквейв дуже хороший, але демеджу не робить взагалі. Зеус теж буде вмирати. Ханва забрали тільки гірського дракона. Як же довго Зеус живе що щиточок по ньому пішов? Але це вивступ для біді. Ти ніби Америка не допомагають проти сповільнення. Вайпер. Є ульта. Кіло працює. Ох, загралися тут. Де Ще перезарядка. Є, Бар'єрчик. Ну він вмирає. Причому вмирає від Жарвана? Біді, здається, хоче там спробувати закривати. Джаран. О, катакис, ну тут деокдаму супер складно. Так. Але тим часом Зека вмирає в топі. Не так то і погано звучить. Так, ого. Флеш по боссам, нічого собі показує. Ну багато демеджа, мені тут здається, він не виходить. Так, і є. Що, ще раз? Я вже це бачу. Ще раз катаклізм. Окей, комбой не влучає. Вайпер багато шкоди насправді отримує. Так, добре. Але з він... флеша. Ну це вже занадто. Це вже занадто. І ще кіл для біді. Ні. Ні, ну це вже перебір. Слухайте, хімтекові дракони з. Цими сетапами звучить так то непогано. Каз вже по ньому б'є. Там телепорт рода від Зеуса, казу треба якось відходити. Джарон вже на місці. Що зможе зробити? Павлосом поки що тримає BDD. намагається по Тренду зіграти. Він під ультою. Він все одно недостатньо довго живе. BDD отримує ще один кіл. Дуже сильний насправді Віктор. Ось вже Аркенштурм починає збільшитися. Трішечки Зеус живе досі. Багато лікування, багато зцілення у нього. Рутик Деок там знаходить. Все ж таки, джин все ще працює. Ви його душите не дуже, а він все одно свою справу робить. Правда, Ханва -лайф? Закриває дракона. Тут знову вайпер повинен все робити, таке враження. Оп, так, знайшли Трандла. Ну треба мені здається, ульту вже підрубати, він це робить. Вайпер, кілер інстинкт. На Трандла, ви впевнені? Рутир тим часом по зсіці. Фінат теж буде прикривати. Там Ульта Джина пішла, четвертій шо, треба влучати. Буде влучання? Бам! Там кудись в іншу сторону пішло. шоквейв тільки по сіону? Що зека робить? Все, що є по там Вейн натиснув Redemption і трішечки полікував своїх тіммейтів. Zeus намагається знайти якусь ініціацію. Давайте все ж таки помітили. Зеос фул хпшне Bdd Спробувати закрити Віктора. Можливо, катаклізм пішов, але поки ніякої підтримки немає. Bdd вже відфлешився з нього. Намагається коншторном якось зробити демеч. Поблосом дуже-дуже непоганий. Bdd змогли вбити. Зека отримує цей кіл. А ось це вже дуже хороший тімфайт від Ханви. Трипл кіл робить Viper. Ну добре, це Ейс. Стартують, стартують і б'ють дуже швидко. Вайпер, мені здається, найбільше шкоди тут вносить. сонінг ще від Оліани, дуже неприємний. Шоквейв просто потранило, щоб потягнути час. Джин розкрився, дав два постріли. Мені здається, кейті вже повинні звідси виходити. Ханвелай забрали барона на шора. Та можна просто й побідіс лише зіграти катаклізм. У нього, правда, поки що є свій. Там дилайт з іншого боку, у вони знайшли джина, і ще у вайпера збереглася ульта. Далі по кармі. Мені здається, просто тут вайпер буде закривати. Це може бути і пента, подвій. Не потрійне вбивство вже для кайси. Ні, не буде, не буде. ніякої пенди, там один кіл, хтось такий та й вкрав вайпер. Далі Сіончику, занадто легко. Джарон четвертий фіксує ейс, і я думаю, що ханва будуть просто закривати цю гру. Хоча таймери не настільки ще високі, але я думаю, що це вже щось невідворотнє, бо 11500 тисяч переваги, сілпоїнт, барон на шор. Принаймні це будуть відкриті дві сторони. Вже і бідіді не може грати в цю гру, особливо в катаклізмі жарвана єс. Ще раз грає, шо пішов по двох, а таклізм ще лишається навіть на Деогдама. Можна по ньому настрілювати. Якраз двох єдиних чемпіонів забрали у КД, які можуть завдавати шкоду ворогах. Ну хіба що ще вежа може якось допомогти так, але не дуже то і сильно. Перфект вже вмирає, поки що в зомбі формі ще поганяється за вайпером, але не досить довго чи не дуже довго. Відкривається Нексус. Ханва лайф все ж таки закриває своїх суперників з рахуночком 2-0. І друга мапа виглядала досить впевнено, сильно краще, ніж перша. В будь-якому разі, найкращий можливий результат, якщо дивитися саме по рахунку цієї Best of 3 серії, вайпер дайте йому масажиста, може нормально трішечки плечі розім'яти.